Панство, доброго денечка всім. Значить, знімаємо відео для вас. Ми 2 дня не були в ефірі. Панове, бачить Бог, значить, сидів, коротше, вимкнули нам, вирубили світло. Оця атака, ці всі, блін, пропав інтернет, пропав зв'язок, пропало світло. Ну, понятно, логічно. Відео хотів опублікувати там ввечері в той день. Ясне діло, вже не зміг. Потім коротенькі вдавалося завантажувати, кілька відео там завантажив TikTok. Більше не зміг. Хотів шорти зробити в YouTube. Просто тупо не витягує мережа. Ну, то той, хто пилить шорти в YouTube, знає, що щоб зробити шортс з відео, то там треба, ну, щоб інтернет був швидкий. Нічого не вийшло. Ясне діло, курси цих пару днів теж для колег не проводив, оскільки ну, ми з ними взяли такий цей, щоб максимально групою побільше проводити, поки було світло. Да, от зараз раз ми можемо зробити перерив, це не вплине там на наші терміни там і так далі. Просто менша кількість. Але в нас такий зараз там іде поток, ми бомбимо, значить, всю осінь, всю зиму. І я думаю, що це буде майже всю весну. Будемо постійно, максимально багато групою говорити про бджоли, про різні там методики, про різні способи і так далі. Ну і зберігається індивідуальний підхід, з ким треба, зустрічаємося. Але теж ми дивимося, щоб це все було, скажімо так, доречно. От якась бабулька схотіла дорогу перейти не в призначеному місці, вирішила вернутися назад. Значить, що ми робимо зараз? Набрали ми, коротше, повну машину воску. Людям, які нам відправляють віск, дякую за довіру. Значить, ми не могли кілька днів забрати, я робив TikTok відео і, здається, в YouTube його закидав, що не можу просто, бо ми їхали. Мене не було кілька днів на місці. Точно так само з ліками, кілька днів не було на місці, я не міг вам щось повідправляти. І, значить, наступне, ми позапаковувалися, зараз ми приїдемо до Юрія Сергійовича, ми зараз прямо там будемо важити. Я нічого не важив, тому що просто брав, просто з почти забирав, навіть не вскривав коробки. А поки я вам розказую про сущі проблеми українського бджільництва, я хочу, щоб ви знали, що є люди, які вирішують ці проблеми. Одна із цих людей до мене звернулася і каже: Назар, а давай ми розкрутимо оцей сайт. Кажу, який сайт? Каже, є бджоли. Кажу, та що це за такий сайт? Каже, є бджоли. Він мені показує цей сайт, я дивлюсь, заходжу, ну дійсно, ідея варта уваги. Значить, суть тої ідеї. Ви заходите, реєструєтеся, там дуже проста авторизація, і закидаєте свої товари, як товари для пасічників, так і товари для безпосередньо споживачів. Ви можете туди закинути мед, прополіс, віск, стамеску, рамку, все, що хочете, можете туди закинути і продавати.
Автор цього сайту безпосередньо хвилюється про те, щоб цей сайт поширювався. Скоро вийдуть нові оновлення. Він IT-фахівець, цей чоловік, і безпосередньо це шанс для українського бджільництва створити круту платформу, яка б асоціювалася, знаєте, як OLX з барахолкою. Ну так само, щоб якщо щось купити, продати саме в галузі бджільництва, це можна знайти на єБджолах. В описі під відео заходьте і дивіться на цей сайт, реєструйтеся. Я зареєструвався. Беріть до прикладу і давайте разом змінювати українське бджільництво. І дякую таким людям, що створюють такі сайти. Просто позабирав, якщо, не дай Бог, когось щось буде погане, просто назад ті самі ж коробці відправляю і все. А то це там, коли починають махлювати всякою фігньою, страдати, всяке говно відправляти. Ну, панове, я добре це бачу, я добре це розумію, люди, які це роблять, я записую. Тобто майте на увазі. Тим паче, коли ми домовляємося, що ви нам на гроші присилаєте, а потім в кінці виявляється, що якесь говно. Ну, типу, я таке оплачувати не буду, просто відправляю назад. Значить, і теж от є там люди, ну бояться люди, бояться. В нас люди десь зашугані, я не знаю, бояться. Людина дзвонить, каже, хочу відправити вам там 50 кілограм там на гроші. Без питань, кажу, відправляйте. Ну, типа, приходить, дивлюся, значить, важу і оплачую. Ну, десь частинами, десь зразу. Тим паче зараз встановили цей ліміт на вихідні платежі 150 тисяч. Панове, я не зможу вам всім оплачувати зразу моментально. Тобто, тому що банально 150 тисяч і, ну, це вже нижче, ніж те, що ми оплачували людям по воску за місяць. Але ми будемо просто вам робити перерахунок по реквізитах. Тобто, так як воно, багатьом ми так і робили, там де більші суми ми старались так і робити. І так і ми будемо далі працювати. По реквізитах ми можемо спокійно працювати, це нормально. Просто ні мені, ні вам оцих блоків карт, я думаю, не треба. Бо тому що це така невдячна справа. Значить, п'ємо каву з медом. У мене просто в товариша заблочили карту, значить 40 тисяч щось там закинув. І заблочили карту, блін. Я думав, в нього тих 40 заберуть тисяч і ще заставлять його заплатити, блін, податку 20%. Але слава Богу, що така ситуація в тому банку була з багатьма. Ну, от живемо в таких реаліях, розумієте? Хочеш робити бізнес, хочеш рухатися, ти нікуди не поїхав, хоч і можливості були поїхати. Ти знаходишся на місці, ти розвиваєшся. Ну, типу, я надію, що все буде добре, бо в першу чергу повинно бути все добре, і ми займаємося бджільництвом. Не хочу опускатися в політику на цьому каналі, тому що це не політичний канал, це канал в першу чергу про бджільництво. Значить, Панове, веземо віск, зараз будемо міняти. Повідправляємо. Я думаю, що ми сьогодні зможемо всім поотправляти, в кого на обмін, а в кого на оплату. Дякую тим людям, що довіряють. Панове, нікого я не... Ну просто коли мені кажуть, а ви мене не кинете там. Ну блін, ну подумайте самі, людина публічна. Тобто я вчора їду в маршрутці в Києві, мужик якийсь коло мене підсідає, каже, привіт пасічникам, ну впізнає, ну уявіть, а тепер уявіть, що я взяв якусь людину, кинув на гроші. Про це будуть знати всі. І буду їхати в маршрутці, підійде, скаже, а на що ти так робив? Ну я себе не буду відчувати спокійно, розумієте? Тобто, ну совість буде мучити. Тому ніякого такого і бути близько не може. З усіма працюємо виключно по совісті, панове, виключно по совісті і на довірі. І на довірі. Може бути, що щось десь, наприклад, ті самі рамки виготовимо, там не до кінця якість сподобається людині. У мене таке було, що людина замовляє другий сорт, платить по 6 гривень за рамку, а потім дзвонить, а чого вони з сучками? Або а чого вони там, ну, якісь неточні? Ну, тому що ви другий сорт замовляли. Ну, така херня була вже в мене просто. Ну, типа, блін, а що ви хочете? Ви замовляєте другий сорт, я вказую, можуть бути неточності, можуть бути десь якісь нестандарти, може бути десь сініва, може бути десь кора, може бути десь сучок. Ну, то есть, це для того і існує другий сорт, щоб воно в нас не залежувалося, щоб ми його в дрова не відправляли. І щоб люди, яким доступно, яким недоступно купити перший сорт, або яким воно нафіг не треба, той перший сорт, купляють другий сорт. Правильно ж? Правильно. От і все. Я в себе на пасіці всіма рамками, які в мене є, користуюся другим сортом, просто щоб ви розуміли. Да, така рамка послужить не 30 років, а там 10, 5. Але вона себе, от тих 6 гривень, ну там бджоли відпрацюють тих 6 гривень, ну, тисячу раз в тій рамці, мільйон раз, даже я б сказав. Тому вона себе, треба, щоб вона за 6 гривень один сезон постояла, один, максимум два. Все. І вона себе відпрацьовує на 1000%. Тому нормально. Значить, теж по аспірантурі, не знаю, там конкурс, там якісь екзамени, ми їх пишемо, ми вносимо дослідні пропозиції, ну це всі аспіранти. Моя дослідна пропозиція, поки що я її буду тримати в таємниці. Коли ми вже дійдемо до того, що, ну, вже зарахують на аспірантуру, якщо зарахують, тому що знову ж таки є певний відбір, тоді я зможу озвучити дослідну пропозицію. І то не відразу, а коли вже в нас будуть готові результати, коли в нас вже буде все запаковано в безпосередню роботу. І, ну, тобто, щоб не було плагіату, тому що людям зараз скажи, і почнеться зловживання. Я дуже сильно цього не люблю, тому дослідна пропозиція поки що в таємниці. Але ця дослідна пропозиція змінить бджільництво України, це я вам 300% кажу.
Значить, головне, щоб комісія, яка мене, скажімо так, приймає, то щоб вона розуміла сенс цього всього. Просто щоб вона розуміла. Біда в тому, що в тій комісії нікого не було з бджільництва. От це біда. Тобто в тій комісії були люди, які займаються іншими напрямками сільського господарства. Деякі з людей, які там сиділи, вони взагалі не викупають, для чого робити те, що я запропонував. Тобто, але коли ти це озвучуєш в професійних бджолярських кругах, кажуть, чувак, це не просто круто, це геніально. І ми можемо це зробити, це може дуже багато, дуже багато користі принести. Тобто, але я думаю, що там люди розумні, я знаю, що там люди розумні, і повинно бути все так, як повинно бути. Ну, а далі побачимо. Ну і безпосередньо теж ще хочеться сказати, оце, знаєте, зараз таке скажу, дуже сильно бісить, дуже сильно бісить, коли, дивіться, мені 23 роки. Я навчався в бакалавраті, там з 18 до 22 років я навчався в бакалавраті. Значить, потім я навчався далі, півтора роки я навчався безпосередньо в магістратурі. Я ні на один день не закінчив своє навчання, не перервав його, ні на один семестр. І далі я вже після магістратури відразу поступаю в аспірантуру. І мене так страшно бісить, коли ти приходиш в приймальну комісію, на тебе дивляться як на ухилянта. Народ, трошки включіть сіру речовину, і подумайте, якщо молода людина все життя займається одним напрямом роботи, одним напрямом сільського господарства, одним, блін, я ніколи не змінював, одним. І постійно все роблю за цим одним напрямом. Тобто, і в мене є, відповідно, жага до цього. Це вже 10 років. 10 років. Деякі люди не можуть на роботі півроку протриматися, чи півроку щось робити одне. А тут 10 років, розумієте? Одне і те саме роблю, ну, в одній тій самій галузі, і розвиваюся. І відразу після магістратури приходжу і кажу, я хочу бути аспірантом, я хочу цю штуку зробити, а на тебе дивляться як на ухилянта, всі причому. Ну що за такі дебільні стандарти, я не розумію просто. Навіть ті чоловіки, там люди, які приходять старші, ну так що, вони зразу ухилянти? Я розумію, що цей момент має місце бути, що да, багато людей цим хочуть скористатися. Але є такі люди, я таких людей знаю, які безпосередньо хочуть зробити щось корисне в науці. І ну, не треба їх всіх під одну грібенку рівняти. Бо заберемо, наприклад, оцей фактор війни, заберемо цей фактор війни, і ми вступаємо в ту саму аспірантуру, то ти вже зразу стаєш автоматом нормальним. Ну, типа, Ну, для мене це, наприклад, незрозуміло. Для мене це абсолютно незрозуміло. То теж в мене є знайомі, мої знайомі, друзі, молоді люди, які теж вступають в аспірантуру. Теж вступають в аспірантуру. І не по тій причині, що війна, не по тій причині, що війна, а по тій причині, що каже, чувак, я от, ну, в своїх сферах там, по кроликах знаю одного чоловіка, який там, цей, одного знаю по малині, який більш-менш цей. Каже, я от хочу, я от знаю, що я от, якщо це зроблю, ну, то це дуже мега круто буде. І я хочу це піти зробити, я хочу бути автором цього, тому що я до цього дійшов там десь в процесі роботи там з тим чи іншими тваринами там і так далі. І каже, я, ну, це не в НУБіПі вони вступають, зразу кажу. Вони, і, ну, хочу. А я приходжу, каже, на мене кажуть ухилянт. Я не встиг, каже, поріг переступити, кажу, аспірантура, зразу ухилянт. Ну що ж це за такий цей маразм? Ну що ж за такий маразм? В нас науковці в галузі бджільництва, в нас науковців в галузі бджільництва мало, дуже сильно мало, розумієте? Дуже сильно мало. Якийсь велосипедист такого, блін, дорогу переїхав. Через то мусив посигналити. Значить, дуже мало науковців в галузі бджільництва. Дуже. І їх на пальцях можна посчитати, причому, ну, двох рук. Розумієте? А ті науковці, які б дійсно, дійсно хотіли б змінити галузь, в прямому сенсі змінити. На сьогоднішній день це зробити не так складно, як це робилося, допустимо, там 50 років назад. То таких я не знаю взагалі. Ну, знаю, що працюють, знаю, що роблять користь, але щоб прям фундаментально щось змінити, на сьогоднішній день, щоб велися дослідження фундаментальних змін якісь, я не знаю. Я вам кажу чесно. Я просто не знаю таких людей. Є, що ведуть дослідження, але вони не фундаментальні. І в цьому вся історія. І тут ти хочеш щось зробити, в тебе є якась цікавість до цього всього, в тебе є розуміння цього всього. Ну, ще мене дуже сильно розчаровує те, що я приходжу з дослідною пропозицією по бджільництву, а мені задають питання по свинарству. Це не претензія там чи ще щось. Просто, що це для мене незрозуміло. Я хочу бджоли, розумієте? Я хочу бджоли, я хочу захиститися по бджільництву. Я хочу зробити користь з бджолами, з бджільництвом. Я хочу зробити користь в галузі бджільництва, розумієте? Бо коли люди приходять з дослідною пропозицією по свинарству, то їм же ж ніхто не задає питання по бджільництву. Чи коли люди приходять з дослідною пропозицією по скотарству, їм же ж ніхто не задає питання, скільки очей в бджоли і скільки хромосом має бджола. Розумієте? Ніхто ж не задає цього питання. Ніхто ж не задає питання для людей, які хочуть зробити дослідну роботу по кроликах, А які принципи роботи схрещуванні бджіл там? Чи що таке партеногенез? Ніхто ж не задає цього питання. Ніхто ж не задає питання, а що це таке гаплоїдний набір хромосом і чого трутні не мають свого батька. Ну ніхто ж не задає такого питання для людей, які хочуть займатися тваринництвом саме іншими напрямками. Ну мені, як людині, яка хоче займатися бджолами, постійно задають питання по тваринництву. Ну постійно. І це трошки, ну, це, як на мене, це свого роду наукова дискримінація. Чому мені не задають питання по бджільництву? Чому? Тому що люди, які приймають, вони не мають відношення до бджіл. Відповідно, вони не можуть запитати по бджільництву. От і все. От в цьому така є трошки несправедливість. Несправедливість. Я вам кажу чесно, відверто, так як це є. Це несправедливо. Несправедливо. Тому що люди, які займаються галуззю бджільництва, недооцінені. Я кажу те, що є. Я не хочу, щоб молоде покоління плекало якісь ілюзії. Я хочу, щоб молоде покоління, яке прийде і почуло мене, і захотіло поєднати своє життя з бджільництвом, да, то щоб вони розуміли, що є така проблема. Є така проблема. І цю проблему можемо вирішити тільки ми з вами. Тільки ми з вами, все, молоді люди. Тільки ми можемо приходити, ставати науковцями в галузі бджільництва, ставати сильними науковцями в галузі бджільництва і формувати факультет бджільництва ну, на базі, скажімо так, можливих варіантів на той момент, коли ми до цього дійдемо. От і все. От те, що ми можемо зробити. А коли вже буде факультет бджільництва, тоді такої дискримінації ніколи більше не буде. От така ситуація. Просто між медом і молоком спільно тільки те, що якщо бджола не принесе меду, то корова не з'їсть квітку, а корова не з'їсть квітку, то не буде молока. От я хочу, щоб люди, які займаються тваринництвом, це розуміли і прослідкували ланцюжок, що та корова їсть і завдяки кому вона їсть. Я розумію, що там говорять, що там бджоли не треба. Ну, це брехня насправді. Тому що все, що в нас в природі є, тим чи іншим чином пов'язано з тим, що бджола повинна спочатку запилити. Відповідно, багато є культур, які не треба запилити бджолі, але запилюють інші види комах, які запилюють. Ну і знову ж таки, якби це було нічого, і дійсно бджола була б неважлива, то я думаю, в Америці наскільки потужних дослідів саме в сфері запилення не проводилося б ніколи. Ніколи б не проводилося. Там не дураки цим займаються, там весь мозковий інтелектуальний потенціал. Ну, Америка так свою політику веде. Америка просто веде так свою політику.
Понімаєте? І якщо тут мене не почують, не схочуть, щоб я робив оцю свою дослідну пропозицію тут, ви думаєте, мені щось помішає звернутися до американців? Я думаю, що ні. Чи до тих самих японців, які глибоко оцінюють важливість бджоли саме через те, що є ядерна енергетика в них. А ми країна, яка вон вчора чи позавчора в новинах бачив, заявили, що ще одну атомну електростанцію хочуть построїти. Ще одну АЕС хочуть построїти. Це круто. Ми ядерна держава. Ми ядерна держава. В нас, з точки зору ядерної промисловості в Україні, бджола повинна бути на першому місці в сільському господарстві, тому що бджола дає маткове молочко. А маткове молочко, японцями вже мільйон разів це доведено, поглинає радіонукліди. Ну, там свої моменти є, допомагає відновлюватись організму після впливу радіації. Розумієте? І японці це вже тисячу разів довели. І через то японці по всьому світу скупляють маткове молочко. Це причина саме в тому. Через то японські делегації по всьому світу їздять і приїжджають до всіх країн. Хороша країна, не погана, не погана. Якщо там є бджоли, японці туди приїдуть. Якщо я не помиляюся, а я не помиляюсь, тому що я знаю, що сьогодні на кафедру бджільництва приїхала чи приїде чергова делегація японців. Вона вже там кілька разів була, може, це якась нова, але чергова делегація японців. Не турків, не американців, не європейців, японці їдуть. Я вам кажу реальну причину, тому що вони глибоко оцінюють роль бджоли саме в відновленні імунітету і в підтриманні імунітету людини за допомогою маткового молочка. То японці, я не думаю, що вони сильно дурні люди. І ми, як Україна, повинні були б свою делегацію відправити в Японію. І це може зробити і спілка пасічників, і Міністерство аграрної політики це може зробити. Міністерство закордонних справ це може зробити. Зібрати делегацію і відправити. І щоб ми туди поїхали за цими знаннями, тому що ми ядерна держава, і ми повинні це впроваджувати в себе. Ми повинні бути на вістрі оцих всіх технологій. Але це вже відео затягується, це вже зовсім інша тема. Це вже зовсім інша тема, якщо говорити про те, що ми повинні бути на вістрі. Але знову ж таки, хто це може зробити? Ота молода людина, яка мене зараз дивиться. От саме ти це можеш зробити. Саме ти це можеш зробити. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.